Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. От мої собачки в холодочку мене дежуруть, а я тут працюю. Там чоловік косить з другого боку за хату, а я сьогодні далі продовжую працювати. Бачите, я той дикий виноград зриваю, інжир обрізала трохи. Коротше, від самого ранку я отут на то вгороді, то там, то там. Дивіться, яка хоста. Ой, хоста, Боже, мені вже в голові поколотилося. Яка гортензія величезна. Яка величезна гортензія. Ой-ой-ой. Дивіться, які то великі шари тої гортензії. Дивіться, вона вже знову робиться зелена. Подивіться. Ой, то була біла, то знов зелена. А во винограду скільки я нарвала там того від щоб він не мішав той виноград ніде нічому. Той барбарис в мене знов розрісся. Треба його знов підрізати з долини чуть-чуть, бо він аж по землі. Ось скільки винограду. А тут та гортензійка. Така ще є білі, декуди буклі, а то вже зелені і робляться коричневі. Ой, отаке во. Така робота в мене сьогодні продовжується. Тут ще садила квіти, ту землю така з камінням щебенем зараз вивезу, викину, бо вона не потрібна. Ой. І там на тачки все збираю, обрізаю. Досить того, що така робота сьогодні на цілий день. Вербу там зрізала, дорізала. Бачите, я вербичку вже тут обрізала, вже її округлила, трохи того накидала, але вже раз вивезла і зараз ще буду. То не було сонця, то вже тепер знов сонце появилось. Ніби погода нічого, така прохолодна чуть-чуть, але мені навіть як то сонце, то воно мені шкодить і мішає. Ох.
Подивіться, як лелеки кружляють нас. Подивіться, як кружляють лелеки. Десь вже відлітають вони, чи що вони роблять. Але подивіться, як вони там кружляють і кружляють, і кружляють, бідні. Ну от, любі друзі, все в нас вже покошено. Чоловік покосив з цього боку, все замульчирував, всі туї замульчирував. Чи як то казати правильно, не знаю. Але вже все у нас покошене, все зроблене в кругову. Тут де виноград, поза виноград. Тут в мене лохина. Бачите, два кущики тут лохини. І тут ще такий кущик лохини. Бачите? О, тут мої абрикоси відновлюються, пускають, що ми їх обрізали, пускають молоденькі. Бачите, всюди не пропали абрикоси, так що чоловік всюди позамальовував і вони відновлюються. Подивіться, все пускає молодесеньке, так що абрикоски не пропали. Будемо видіти, які вони будуть, якщо вони відійдуть, чи вони будуть родити, чи не будуть. Всі так само відходять. О, тут маємо в куті таку сливку. Сливка дуже рісна, вона опадає, бо вона чиститься, і вона вже отака, така вона вже синіє. Бачите, вона дуже опадає, ця сливка. Ну, така собі, вона дуже добра, але вона м'яка і скоро, скоренько вона відходить. О, скоренько, комарі вже сідають на мене, <laughs> бо вже хочуть кусати. Вечір вже підходить. Вже підходить вечір. Наші нектаринки отакі во вже, бачите, вже вони теж скоро будуть ті нектаринки доходити, але наразі вони ще такі тверді, як камінні ті нектаринки, як камінні. Вони потому дуже солодкі, дуже добрі. Ну, але зараз в даний час вони твердющі, твердющі, рісні. Са деревина має більше нектаринок, як та друга, але вони от такі, такі червоні, червоні, як намальовані, як намальовані. Бачите? Але дуже вони наразі тверді. Отакі, отакі. Грушку ми так само обрізали, були геть на чисто. Грушка також відходить, бачите? О, а то вона вже і не родила, і таке на ній було, але думаю, обріжемо. На все єдно, на все єдно, бачите, вона відходить. Отаке воно на сім боці. Малини починаються в нас на ті молоді, будуть далі Отаке во. Тут є нектаринок, досить є, але вони тут, от ту гіллю треба буде відрізати, вона не, нектаринки є, але вона не відійшла. Ну, отаке во. Ми спасли їх від тої курчавості, але не наросли ще там вгорі листі і вже й не наростуть. По сім боці теж все заграбали, все нині заграбала, зробила. Так що в мене ще досадила таких квіточок собі. О, подосаджувала, най тут всі розростає. Хоста у мене пускає на цвіт. Тут вона буде дуже цвісти. Ну, у кого на сонці, то вже, може, давно цвіте. Чи я не знаю, в якому місці, у кого де, бо бачу, що цвіте, а в мене ще лише тепер буде цвісти. Ну, все, і ми порядок тут. Ну, в принципі, я, бо чоловік там косив, зробила. О, все позбирала, трохи поробила, так, як має бути. Ну, не так, може, як має бути, як в людей. Ну, але най буде, як не в людей, як у нас. Ну, але щось трошки зробила. Виноград той, подивіться, який в нас той дикий виноград. Він геть чисто аж на яблунці догори повився. Я його тут трохи нині зривала, зривала той виноград, що на туях, і то не весь, бо я вже не могла. Я вже не могла. А він туди, подивіться, як потягнувся. Як потягнувся на яблінку. Ну, от такі во у нас на даний час справи. Така ситуація складається в нас тут. Квітки свої ті георгіни тут поскладала, бо чоловік косив. Я їх почистила від сухого і тут поскладала. Тепер ще су треба мені буде 100-метровочку, не 100-метровочку, <laughs> суметровочку, бо я все привикла на 100-метровочку. О, тут цвітуть в мене, як вони називаються. О, дивіться, дивіться, як гарно цвітуть квіточки мої. І ще ромашки цвітуть. О, отако я їх вже пообрізала. Не знаю, що я маю робити з тою гортензією, чи я маю звідси її забрати, чи я маю звідси підживити її добре, а забрати таку хризантемку жовтеньку. Воно щось в мене все вкупі, все вкупі, я не знаю. О, я навіть не знаю, що то робити. Тут от така хризантема вишнева. Ну, гладіолуси я повикопую, але от там, і не знаю, що я маю робити з ним. Ну, подивлюся, подивлюся.
Ну, отакий ми зробили трошки, трошки порядочок. Привели трошки до порядку. Всі повимикувала бур'яни в всіх бордюрках, там вони вже відцвіли перший раз, другий раз будуть цвісти, але вони були дуже в бур'янах захащовані. Ну, бо кожен раз не будеш кожен день чи через день косити. Ну, косимо, косимо, але не кожен раз так, як має бути. Всі квіточки у мене цвітуть. Так не передає телефон. Телефон так не передає, щоб було так гарно. А тут, любі друзі, ще хочу вам похвалитися, що ще маю дві гортензії у горщиках такі. Бачите, які дві гортензії мені привезла дочка. Я попросила сина, щоб він мені купив малесенькі такі, та як щіпочки, а вийшло, що вони мені купили великі кущі, от такі во. Ну і треба їх вже, не знаю, а ну хто мені скаже, чи їх вже зараз, от серпень місяць, чи їх можна висадити в землю, чи їх пересадити просто в більші горшки, і най вони зимують десь в хаті, десь на кухні там в мене, чи де, я не знаю де. Але от хто мені підкаже за ці гортензії, бо і не хочу, як сказати, висаджувати зараз в ґрунт, не знаю, чи вони вже прижиються, щоб вони були до весни там, чи що з ними робити, навіть не знаю. Ну, от такі справи. Одна от така во, одна от така во, така во фіолетова, чи яка вона там, а одна в мене отака якась. Якась, ой, якась отака. Якась отака. Отаке во. І на сьогодні буде все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім вам доброго, спокійного вечора. Всім до зустрічі, всім пока. Пока.